Вівторок 15-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, я не відкидаю Божої благодаті, бо коли оправдання через закон, тоді Христос умер даремно. О нерозумні Галати, хто вас зачарував, вас, у яких перед очима був зображений Ісус Христос розп'ятий? Одне лиш хочу від вас знати, чи ви прийняли Духа, виконуючи діла закону, чи тому, що повірили проповіді? Невже бо ви такі безглузді? Почавши духом, завершуєте тепер тілом. Невже ви стільки терпіли марно, коли б лиш марно? Чи той, хто вам дає духа і творить чудеса між вами, робить це завжди ділами закону, чи тому, що ви повірили проповіді? Як Авраам увірував у Бога, і це було зараховано йому за оправдання, знайте, що ті, що мають віру, правдиві діти Авраама. Коментар. Бо коли законом оправдання, тоді Христос умер даремно. Дорогі мої, чому апостол Павло такий категоричний? Бо вказує на основу християнської віри, що людина спасається не своїми зусиллями і стараннями, а що спасіння людині подарував Бог. Бачимо, що через усю історію Старого Завіту людина прагнула виконати закон перед Богом і не могла, бо не була здатна до цього через свою гріховну природу, яку унаслідувала від Адама і Єви. Ісус Христос, як однозначно досконалий Бог і людина, міг цю прірву, яка повстала між Богом і людиною, засипати, міг цю людську природу піднести до божественного життя.
І тому в нашому житті ми мали б робити все, що в наших силах, але маємо розуміти, що нашими зусиллями і стараннями ми не можемо дати собі ради. Сам Господь обдаровує нас благодаттю, досконалістю і святістю. Ми не своїми силами, а благодаттю Божою можемо творити великі діла на цій землі. Від Марка Святого Євангелія читання. Одного разу прийшов Ісус у свою батьківщину, і слідом за ним пішли його учні. Як же настала субота, він почав навчати в синагозі. Багато з тих, що його слухали, дивувалися, кажучи: звідкіль оте в нього? Що то за мудрість, що йому дана, і такі чуда, що діються його руками? Хіба він не Тесля, син Марії, брат Якова, Йосифа та Юди та Симона? І сестри його хіба не тут між нами? І брали йому це за зле. Але Ісус промовив до них: нема пророка без пошани, як тільки у своїй країні, між власною родиною та у своєму домі. І не міг зробити там ніякого чуда, лише вилікував деяких недужих, поклавши на них руки. І дивувався їх невірству, і ходив кругом по селах і навчав. Покликав він 12 і став їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами. Коментар. І заходився їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами. Дорогі мої, у покликанні апостолів не можемо знайти ніякої логіки чи розуміння, чому саме їх покликав Господь. Адже було багато більш освічених, мудріших – фарисеї, садукеї, книжники. Але Бог вибрав їх, звичайних людей, здебільшого рибалок, та сповнив божественною силою. Завдяки цьому покликанню сьогодні у світі є більше як мільярд християн, і це почалося лише 2000 років тому.
Бог дав апостолам силу відповісти на це покликання. І так є в житті кожного з нас. Бог кличе нас до цього праведного життя, коли ми отримуємо ласку святого хрещення, коли ми сповідаємося, причащаємося, молимося. Бог сповнює нас силою жити свято і праведно, силою, щоби панувати, мати владу над нечистими духами. Завдяки цій силі жодні найбільш складні, драматичні, проблематичні обставини не можуть нас знищити духовно. Подібно до свічки, якою б сильною не була темрява, вона не може її затемнити. Так і обставини ніколи не можуть керувати нами. Яскравим прикладом є життя святих. Вони завжди панували над обставинами, хоча їх могли навіть знищувати тілесно, відбирати їм життя. Апостолам Господь дав владу над нечистими духами, тому і ми маємо цю владу повсякчас, каже про це апостол Павло. Можу все в укріпляючому мене Христі. Відкинутий своїми земляками Ісус продовжує проповідь по навколишніх селах та містах, повертаючись до приморського берега. В часі цієї подорожі Він посилає на проповідь апостолів. Господь хоче, щоб вони самі ходили по Галилеї і на власному досвіді зрозуміли, яка важка та трудна справа проповідь. Подорож подвоє була корисна тим, що вони являлися достовірними свідками з точки зору юдейського закону. Немає вартості один лише свідок проти кого-небудь на будь-який переступ, чи на будь-який злочин, чи на будь-яку провину, що ними хтось із грішить. На слово двох свідків або на слово трьох свідків справа стане чинною. Второзаконня 19.15. Вони могли також надати один одному допомогу у випадку хвороби або якогось нещастя. Знаючи, що євреї будуть вимагати якогось знаку їх послаництва, Господь дав їм владу над нечистими духами. Але щоб ця влада не послужила джерелом духовної гордості, Господь у наступних постановах призиває своїх учнів до примирення.
Проповідь апостолів мала послужити доказом наближення Царства Небесного і знищення царства диявола й гріха. Як посланці Небесного Царя, який роздає найвищі блага, вони повинні були подавати ці блага іншим людям і не піклуватися нічим земним, необхідним для земних подорожей. Прилюдна діяльність Ісуса, починаючи з того часу, як йому виповнилося 30 років, була постійним подорожуванням. Спробуймо уявити собі Христа, що разом з 12 апостолами подорожує. Вони відкривають для себе простори їхньої рідної землі і разом зі своїм учителем ходять також до Назарету. В житті кожної людини місце, де пройшли її дитячі роки, посідає особливе місце. Очевидно, що цінував місце свого дитинства також і Ісус, Месія і Син Божий. Він прагнув поділитися благодаттю з тими, хто був йому близький за земним походженням. Не дивно, що здавна для християн паломництво до Святої Землі, як ми часто називаємо батьківщину Христа, було найзаповітнішою мрією усього життя. Цар Соломон і цар Давид, фундатори і будівничі храму Господнього в Єрусалимі, добре розуміли, що Бог не мешкає в рукотворних спорудах. Прекрасна молитва Соломона з нагоди побудови храму є повною покірного запрошення Бога неба і землі перебувати через святиню серед вибраного народу, щоби кожен ізраїльтянин міг мати надію бути вислуханим, лише звернувши свій погляд і молитву у напрямі храму. Парадоксально, що коли Божий Син, Месія, прийшов до людей як людина, щоб бути ще більше близьким, вони не розіп'яли його. Чи далекі ми від мешканців Назарету, котрі вирішили, що надто добре знають Христа? Більшість із них виростали у християнському середовищі. Ми, так би мовити, знаємо про Христа з пелюшок. Але чи знаємо Христа особисто, чи довіряємо Йому як Богові і Спасителеві, як другові і вчителеві? Спробуймо про це написати в коментарях, а на це отримаєте благословення.
Повторю, чи знаємо Христа особисто, чи довіряємо Йому як Богові? На Тайній вечері Ісус заповідає своїм учням царство, тому що, як Він сам свідчить, ви ті, що були зі мною у моїх спокусах. Цей візит до Назарету був одною з таких спокус, тобто випробувань. З одного боку, це не просто бути неприйнятим найближчими рідними, а з іншого боку, додається напруга, коли це стається на очах твого нового оточення, тих, хто справді довіряє тобі. Однак Христос продовжує свою місію, не зважаючи на невдачу. Він посилає учнів нести добру новину. Апостоли Христа тут не засумнівалися в ньому і можуть бути нашими вчителями віри. Деколи ми занадто переймаємося і зневірюємося тому, що Христа у якийсь спосіб відкидають своїм життям ті, що за статусом мали бути йому найближчі, як розчаровуємося в монахах, у священниках. Так, ми ризикуємо відвести свій погляд від Христа і не почути, як Він кличе і посилає нас. Неважливо, хто що там робить. Кожен за себе відповість окремо.
Після того, як Ісус зцілив дочку Яїра, Він пішов в свою батьківщину. За ним слідували його учні. Що означає батьківщина? Батьківщина – це місце, з яким пов'язані наші спогади про дитинство. Ми завжди будемо тепло прийняті у своїй вітчизні. Усі тягнуться до рідних місць, нудьгують за рідним домом. Тому після складання іспитів у канікули студенти щосили намагаються виїхати додому, тобто в свою батьківщину. Там можуть спокійно відпочити вдома, розслабитися духовно. Отже, що робив Ісус в своїй вітчизні? Коли настала субота, Ісус почав навчати в синагозі. Багато хто дивувався. Ісус приніс їм добру звістку про Царство Бога. Ісус мав владу, і в його слові була сила. Тоді його земляки стогнали під владою Римської імперії, але вони більше страждали під владою сатани. Завдяки слову Бога люди отримали велику милість. Коли вони слухали Ісуса, їх глибоко зворушило Слово Бога, яке дає життя.
Після слів Ісуса співвітчизники визнали, що Ісус був незвичайною людиною. Однак сатана швидко вкрав у них слово життя. Отже, вони втратили духовне бажання і почали дивитися на Ісуса людськими очима. Люди почали ставити ганебні питання: чи не тесля він, чи не син він Марії, як він може проповідувати нам? Його обличчя красиве, але надто самовдоволене. Коли люди дивилися на Ісуса людськими очима, вони почали хвилюватися рабами почуттів. Вони почали протистояти Ісусу замість того, щоб визнати Його за Сина Божого. Усі юдеї покладалися на обіцяного Месію і мріяли побачити Його хоча б у сні. З 10 розділу Євангелія Марка ми можемо дізнатися, що навіть сліпий жебрак мріяв про Месію. Коли він почув, що Ісус зцілює хворих, виганяє бісів, проповідує бідним про царство Бога, він прийняв Ісуса як Сина Божого. Довгоочікуваний Месія прийшов у світ і відвідав своє рідне місто. Він проголосив людям благозвістку про царство Бога, але співвітчизники образили та відкинули Ісуса. Найдорожчий дар був уже покладений їм просто в руки, але вони не брали його. Трагедія людини полягає не в її становищі, а в її духовному незнанні. Бог щедро благословляє кожного з нас, іноді через приємні події, іноді через труднощі. Бог хоче щедро благословити нас, але багато людей не бачать незліченних благословень, оскільки вони духовно сліпі. Але через наше духовне незнання ми не можемо отримати милість і силу від Бога. Апостол Павло молився так, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрости та откровення до пізнання Його і просвітив очі серця вашого, щоб ви пізнали, в чому полягає надія Його покликання і яке багатство славної спадщини Його для святих. Ефесян 1, 17, 18. Я молюся, щоб ми довідалися, хто є Бог, і глибоко увійшли до духовного світу. Євангелист Марко каже, що родичі не прийняли Ісуса, оскільки вони були духовно сліпими. І тут віра – це бачити не почуттями і емоціями, але очима віри. У попередньому читанні Ми дивувалися, побачивши віру Яїра, лише вірити. А в цей раз Ісус був здивований зневірою земляків. Ісус хотів поділити з ними добру звістку про Царство Бога. Ісус хотів запросити своїх земляків у перлинну браму Царства Божого. У себе на батьківщині Ісус хотів зцілювати хворих та виганяти бісів з людей, одержимих нечистими духами. Але через духовне незнання людей Він не міг зробити великих чудес. Ісусові було дуже шкода. Ісус утішив себе словами пророка. Не буває пророк без честі, хіба що в батьківщині своїй і в родичів, і в своїм домі. Ми, читаючи далі Євангеліє, можемо дізнатися, що Ісус творить чудеса, спираючись лише на нашу віру. Без нашої віри Ісус не може виявити свою могутність. Ісус виявляє свою могутність лише через віруючих. Коли нас відкидають і женуть, нам легко зневіритися і відчувати себе пригнічено. Але Ісус невпинно ходив навколишніми селами і навчав. Однак Він був відкинутий людьми навіть у своїй батьківщині. Чому Ісус хотів, щоб його учні дізналися про це? Тому що Він прагнув того, щоб вони знали все про нього. Досі учні бачили в Ісусі лише могутнього лідера, якого радісно всі вітають. Вони хотіли стати такими самими людьми, як Ісус. А насправді, хоча Ісус був дуже популярним і відомим у народі, дуже багато людей не приймали Ісуса і відкидали Його. Серед 12 учнів був Юда, який зрадив Ісуса, продавши Його за гроші. Коли Ісус опинився у скрутному становищі, всі учні покинули Його. Усі відійшли від Нього, ніхто не пішов за Ісусом. Подібно до цього, щоб стати духовним лідером, добрими християнами, ми повинні навчитися у Ісуса. Нам теж хочеться стати великими, яких люди поважатимуть і визнаватимуть. Нам хочеться приносити багато плодів. Для цього, перш за все, ми повинні навчитися Ісуса, який переносив труднощі і отримав їх звідусіль. Коли ми служимо Богу всією душею, але зустрічаємо протидію, у нас починає хворіти серце. Це ранить наше самолюбство. Для того, щоб у повноті навчитися від Ісуса, ми теж повинні випробувати відсіч, бути відкиненими, перенести рани самолюбства, не отримуючи вихвалянь і визнання, а зустрічаючи відсіч, ми зможемо навчитися у Ісуса в повноті.
Випробування учнів, посланих на проповідь. Перше, Ісус посилав їх по два. Чому Ісус посилав їх по два? Для практичного виховання. Ісус знав, що у боротьбі найважливіше – це одностайна робота. Поки один прагне у лігво ворога, інший повинен захищати його з тилу. Ця істина також може бути застосована й духовної боротьби. Ми чули безліч розповідей про те, як двоє людей, які боролися одностайно, змогли досягти великих успіхів. Саме для цього відбуваються реформи в церкві. Відбувається це, де і Христос каже, де двоє або троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. В книзі Еклезіаста 4:10, 12 говориться, бо коли впаде один, то інший підніме свого товариша. Але горе одному, коли впаде, а іншого немає, який би підняв його. І якщо хтось долатиме одного, то двоє встоять проти нього. Людина, яку ніхто не підтримує, не може робити великі справи у світі. Місія стане плідною тоді, коли двоє стануть єдиними в Ісусі Христі. Як можна стати єдиними в Христі? Ми зможемо бути єдиними, коли ми всі серцем любитимемо Бога та інше. Тоді, прийнявши нашу одностайну молитву, Бог сам благословить нас. Це причина, через яку Ісус посилав учнів по двох. І друге, Ісус дав їм владу над нечистими духами. Чому Ісус дав учням владу над нечистими духами, замість того, щоб дати їм грошей чи талон для проїзду в транспорті? Ісус знав, що влада нечистих духів є найсерйознішою проблемою всього людства. Тому Ісус дав своїм учням владу виганяти бісів. Ісус дав їм духовну владу над нечистими духами. Здається, щоб стати добрими християнами, необхідно мати, кажуть, диплом, може говорити різними мовами. Але справи Бога здійснюються не за здібностями, мудрістю чи людськими методами. Наша війна не проти плоті та крові, а проти нечистих духів сатани. Тому, щоб перемогти у духовній війні, треба мати духовну владу з неба. Без неї самотужки ми обов'язково зазнаємо поразки. Зараз сатана сильно керує світом і людьми. Тому, щоб перемогти сатану, потрібна влада, яка походить від Бога. Тут ми можемо навчитися з того, що ми повинні виганяти бісів з наших ягнят замість того, щоб просто обідати з ними. Ми самі не зможемо виганяти бісів, але коли ми спираємося лише на Ісуса, то зможемо протистояти дияволу. Бо Ісус обіцяє, де двоє-троє зібрані в моя, там я буду серед них. Бог дає владу лише тим, хто старанно духовно бореться з сатаною. Бог дає владу лише тим, хто щиро молиться за це. Ми повинні молитися за те, щоб Ісус дав нам владу виганяти бісів з наших ягнят. Амінь.
Молитву молимося разом. Господи, прошу Тебе усіх потрібних ласк для моїх рідних і близьких. Допоможи мені жити вдячністю і прощенням та слідувати за Тобою, як вірний учень.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під першим коментарем, в якому я вже уділив благословення. Бо якщо ви пишете нижче про ім'я, воно не бере участі в благословенні. Під першим коментарем, в якому написано «Благословення Господнє на вас». Поставте пальчик вверх або пальчик вниз. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!